Хочете прикол? Деякі люди такі дивні. Я розумію, що я вам зараз не відкрила Америку, але я спробую відкрити дещо інше. В ефірі рубрика «Є проблеми, про які не говорять». А ми поговоримо. Багато хто цікавиться, як чогось в житті досягти, що мені треба зробити. Це забути про те, що тебе хвилює чужа думка. І світ відкривається для тебе. Розумієш? шістдесят-вісімдесят відсотків людей живуть не для себе. Питання чому? Бо їх цікавить чужа думка. От якщо ти хоч раз в житті думав, бляха, як мені від чужого сприйняття, від хто що подумає, як мені від цього відгородитися? Просто згадай той факт, що ти живеш для себе. Одна справа, коли тобі щиро цікаво, те, чим ти займаєшся, наприклад, думають близькі тобі люди, друзі. Це абсолютно нормально. Але коли ти суперфіксуєшся
На тій думці, о Боже, а що про мене однокласники подумають? А що про мене там, не знаю, сусіди подумають? Вообще, що про мене люди? А раптом хтось засудить, а раптом щось комусь не сподобається.
так тут прикол в тому, що полюбе вас засудять, полюбе комусь ви не сподобаєтесь. Але це гарна новина, якби ви всім подобались. Це знову ж таки означало б, що ви зручні для всіх. Нащо париться за те, що там хтось про вас подумає? Хай думають, а в цей час вас будуть обговорювати, про вас будуть пліткувати, і ви будете комусь не подобатись одночасно з тими людьми, хто буде вами захоплюватись. То, може, нарешті досить за це перейматись?